Відгуки про книгу розділилися на два табори. Одні кажуть, що це просто жахлива книга, це скопійований сюжет, нецікаво, не варто її читати, і це просто лється такий хейт. Інша частина табору просто божеволіє від цієї книги, кричить, перечитує, обмінюється відгуками. Букток, Тікток, Інстаграм заповнені просто цими ілюстраціями, і люди настільки різноманітно підійшли до цього. І я була здивована, що тут може існувати два табори. Але в будь-чому може бути дві сторони. До чого належу я? Я думаю, ви здогадуєтесь, яка книга і в якому таборі я, але по порядку. Отже, вітаю вас на моєму каналі Ellen JuJu, і ви здогадалися, що це книга Ребекка Ярос «Четверте крило фентезі». Про цю книгу я дізналася менше ніж рік назад, тоді це було літо, і Інстаграм, Тікток, Ютуб просто кричали, шуміли про цю книгу. І саме цікаве, що тоді не було негативних відгуків, ну, по крайній мірі, я це не зустрічала і не чула. І багато українських читачів і шанувальників фентезі читали цю книгу на англійській мові, тому що перекладу ще не було на українську, і не чекали і купляли українську. Ось, я в тому ж списку, хто купив книгу на англійській, ну, я дуже довго читала, вже розповідала, і так довго читала, що дочекалась, коли КСД видало на українській, купила. Взяла почитати на українській і дочитала буквально за пару днів. Ось, тому половина так, половина так пройшла. Але я не жалкую, тому що мені подобалась книжка, що та, що та. Саме цікаве те, що коли КСД вже видало українською мовою, книги з'явилися на поличках, був шалений ажіотаж, люди скупляли, бігли поперед одного, викупляли ці книги, почали читати, і тут посипався хейт. Хейт на книгу, хейт взагалі на героїв, на Ребекку Ярос і так далі. Але прикольно в тому, що, наскільки я знаю, КСД викупило наперед не тільки другу частину Iron Flame собі в переклад, а ще третя, яка зараз в процесі написання Ребекки Ярос, і, здається, ще якісь наперед видання, які ще навіть не починались писати. Якось так. Я не дуже розбираюсь в цих системах, але щось таке чула. Так ось, посипався хейт, і я була здивована, що від буктюберів, які Скажімо так, думка яких мені цікава, і я люблю послухати, під яким кутом вони розглядають певну книгу, літературу. Я була здивована цьому відгуку, але воно має місце бути, і я частично погоджуюсь з цією думкою, але це не завадило мені не любити цю книгу. Як ви вже здогадалися, я в рядах обожнювачів цієї книги, я про це говорю 100 раз і буду говорити далі, не дивлячись на те, що говорять в хейтах. Трошки ще про хейт. Хромає дійсно, я погоджуюсь з тим, що український переклад. Тому що навіть я, коли читала вже в КСД виданні, то чомусь десь плутався рід, чомусь здавалось іноді, що це має говорити інший герой, якось діалоги перемішані були, переклад сам якісь іноді дивні слова були. Ось, тому, можливо, це якось спонукало. Не знаю. Але в англійській версії, в оригіналі, то мене нічого не смущало, тому що я не всі слова знала. <laughs> Перше, чому подобається мені книга, це опис драконів. Мені це дуже подобалось, і я ридала просто, коли щось затрагувалось з дракончиків. Їх конект з людьми, це просто мені імпонувало, подобалося. Я думаю, блін, ну чому в реалі не існує дракони, і ми не маємо таких <laughs> домашніх тваринок. Ну, така в мене любов до драконів. Ось. Любовна історія тут мені сподобалась. І що саме цікаве, навколо і драконів, і взаємодії з людьми, і любовної історії хейт є. Але мені дуже-дуже-дуже подобалось. Я вже змінила локацію і готова продовжувати розповідати. Але перед тим, як розповідати далі, я хочу показати, який я крутий шопер собі придбала з четвертого крила, дракони, книжки, бомбезний напис. Якість дуже класна, тому якщо вам цікаво, де я таке взяла, я можу поділитися ссылкою. Пишіть в коментарях. Отже, четверте крило. Сюжет. Цю книгу багато порівнюють, і в мене були такі схожості, це з «Дивергентом», книгами, фільмом «Голодні ігри», деякі навіть говорять, що сутінки. Я до сутінок не приплела це, але, можливо, із-за того, що магія, головний герой такий весь брутальний, аля злий, і маленька хрупка дівчинка. Може. Але, як на мене, ці якості, ці персонажі, вони скрізь переплітаються. Однакова маленька дівчинка, великий мощний герой, і вони закохуються в один одного. В даній книзі це Вайлет і Ксейден, і мені дуже сподобалася їх історія, і мені сподобалося, як воно описано, не дивлячись на те, що це десь повторюється.
Але давайте ми трошки будемо по порядку. Я нагадую про те, що можуть бути спойлери, які вам, якщо ви не читали, завадять в читанні. Зверніть на це увагу, тому що я не хочу зараз, розповідаючи, контролювати, щоб щось там не сказати лишнього. Тому звертайте на це, будь ласка, увагу. Так, з чого починається книга? Вайлет – головна героїня, маленька худенька дівчинка, яка народилася в сім'ї, де її мама є головнокомандуючою, вольовою такою жінкою. Вона як <clears throat> головна в школі військовій, так і в, я так розумію, воєнній якійсь там справі. Батько, який був писарем, і Вайлет завжди в основному була з батьком, вчилася читати, писати, і вона мала також стати писарем. Але Вайлет були старша сестра і брат, які були в військовій справі, вчилися в військовій школі. Брат загинув на якихось боротьбі, точніше так, Сейден був причетний до вбивства її брата. А Міра – це її старша сестра, яка мала дуже крутий авторитет у військовій справі, вона була крута вершниця, і її багато хто поважав. Ну, Вайлет не склалось. Але її мати вирішує, що Вайлет має потрапити все-таки в військову школу, всі в шоці, тому що Вайлет худенька, не вміла навіть битися, вона не готувалася, тому що більшість вершників, кадетів, вони роками готувалися для того, щоб потрапити в школу і вже вміти там битися, тому що це військова школа не просто так ти собі прийшов і вчишся. Там кожен день на виживання, кожен день хтось вмирає, когось вбивають, або якось там трапляється, що він вмирає, або дракон жере. Ну, тобто такий екшен. Мати вирішила, Міра допомагає <clears throat> Вайлет зібратися, вони вдягаються в чорні такі корсет з луски дракона, кожа, багато там кинджали, де якесь оружие, що можуть з собою взяти. І це досить так гарно виглядає. Ось, Вайлет зібрана. І для того, щоб потрапити в військову школу, кожен учень має пройти випробовування, такий парапет довгий до школи, де є, по-перше, вітер або слизько, тому що дощ, або є інші учні, які можуть тебе столкнути спеціально, або, ну, для того, щоб ти там впав, помер, і в них менше суперників. Не дивлячись на це, Вайлет проходить це випробовування, вона знайомиться ще й з дівчинкою, якій допомагає пройти також, і вони вже стають такими подругами і товаришують. Вайлет одразу ж в книжці описано, як знайомиться з Ксейденом, але вони один одного мають ненавидіти, тому що Тому що їхні сім'ї являються ворогами, її мати вбила батька Ксейдена, а Ксейден брата. Ну, тобто вони взагалі не мають ніяк дружити. Але між ними така є іскра, це одразу видно, хоча вони там один одному кидають колкі такі фразочки і аля ворожнеча. Ось. Вайлет там зустрічає свого друга дитинства Ден, в мене з іменами погано, який в шоці, що вона потрапила в цю школу, і він по-всякому намагається її захистити, уникнути, щоб вона десь там приймала участь в якійсь боротьбі, ще щось, випробовуваннях, і постійно в неї не вірить і намагається відштовхнути, не дивлячись на те, що Ксейден, який, типу, навпаки, має бажати смерті Вайлет, він бачить в ній цю силу, і він допомагає їй, мотивує, підштовхує і вірить в те, що вона зможе пройти випробовування, і навіть якимось чином вчить її. На початку невідомо чому. Ось. Кадети на початку всього, вони ще не мають контакту з драконами, і вони просто вчаться, щоб бути, як це так сказати, мати право вже знайомитись з драконами і щоб дракон обрав їх як вершника. Тому вони проходять певне навчання, певні випробовування і так далі. До речі, в книзі я не проговорила, що тут, як будь-які фентезі, є гарна карта, де показано, що знаходиться. Ось тут. Дуже прикольно, мені такі штуки подобаються. І на кожній глава є намальований дракончик і будь-яка фраза написана. І книжка, звичайно, починається з фрази «Дракон без вершника – це трагедія, а вершник без дракона – це смерть». І тут є в цьому сенс, тому що коли приходить час і дракони обирають своїх вершників, то може бути так, що вершник впаде з дракона, помре, але з драконом, у дракона і вершника відбувається такий коннект, що якщо помирає хтось із, то другий помирає теж. Ну, рідше помирає дракон, тому що він може померти лише із-за того, що він буде дуже сумувати і за своїм вершником, але буває, що залишається живими. Ось. Але дуже сильний коннект, і потім у цих кадетів, вершників, відкриваються їхні магічні сили. Повернемося трошки. Наступає день, коли вже залишився такий відбір кадетів, які можуть йти на випробовування з драконами, скажімо так. Є герой, такий як Джек, Він шалено негативний, він мене бісив всю книгу, мені хотілося постійно його чимось прихлопнути. І це та людина, яка постійно ж від початку книги намагалася вбити Вайлет, тому що бачив чогось в ній суперницю, знайшов маленьку дівчинку-суперницю. Ну, і він, як і на парапеті хотів її вбити, так і на якихось випробовуваннях, в них постійно ці перепалки. Ось, і коли настає день випробовування з драконами, він також причетний до того, щоб намагатись вбити Вайлет. Настав день з драконами знайомства. Дракони сидять в ряд, дуже гарно описано, і які це дракони, вони різних розмірів, величезні є, є маленькі, різних кольорів, різною силою, в них на хвостах або кінжали, або ще там щось, які також допомагають їм мати свою цю особливість. Ось, і вони сидять, обирають собі вершника. Вершників більш, вершника, кадета тоді. Кадетів більше, ніж драконів, тому може хтось залишитися без дракона, а хтось може бути спалений бути драконом. Ось, тому така небезпечна річ. І кадети, як на подіуми, йдуть біля драконів, і ти їх обнюхають, обдивляються, спалюють, якщо не подобається хтось. І вже роблять свій вибір, або вже потім роблять вибір, коли там десь вершники десь ходять, якісь випробовування проходять, і тоді дракон його там якось знаходить, і вони оцей коннект відбувається. Стається так, що Вайлет отримує два дракона, не дивлячись на те, що є кадети, які залишились без драконів. І всі в шоці, як така маленька хрупка дівчинка, вона отримала два дракона. А тому, що вона захистила маленьку дракониху, яку хотіли вбити якраз той притрушений Джек з ще пару ребят. І вона захистила, і в неї вийшло захистити цю дракониху, і її обрала вона, і плюс, виявилось, то взагалі Андарна, це маленька золота дракониха дитя, і її обрав Терн, напевно, з іменами проблема. Це самий один з могутніх драконів, самих величезних по розмірам, сильний, його поважають і слухають інші дракони. І крутіше нього тільки є дракон, який у там самого-самого якогось там головнокомандуючого десь там, я не пам'ятаю, як його там, войовничого. Ось, тому всі настільки в шоці, як ця маленька хрупка дівчинка, яка навіть не вміє триматися в сідлі у дракона, її обрали. Але Терн щось собі знав, і він допомагав Вайлет навіть не впасти з нього, з його спини, коли вони літали і робили різні там трюки. Тому що деякі вершники, якщо їх обрав дракон, це не значить, що вони вже там перемогли. Вони можуть в польоті десь впасти і вмерти. Це ще також таке випробовування. Але Тарн своєю силою він допомагав Вайлет триматися в сідлі. Отже, всі в шоці, що у Вайлет два дракона. Вона отримує таку свого роду владу, нові знайомства і повагу серед кадетів і взагалі серед округу, як це правильно сказати. Ось. І в неї життя починається трошки інакше, під інакшим кутом. Ось, але і в добру, і в погану сторону, тому що на неї починають охотитись, і багато хто хоче забрати її драконів, тобто вбивши її, якимось чином заволодіти її драконами. Але є така штука, що у вершника з драконом дуже крутий коннект. І як дракон, так і вершник вчаться і розмовляють один з одним думками і навіть на відстані. І Вайлет розмовляє, і її дракон допомагає їй з цим всім. Але відбувається ще один прикол. Ксейден, в якого дракониха також одна з могутніших, одна з крутіших і сильних, і диких, вона виявляється в парі, і вона і Терн, дракон Вайлет, вони сімейне подружжя. І вони не можуть бути один без одного на відстані, вони постійно разом. І відбувається так, що вершники оцих драконів, вони також при цьому отримують коннект, і також отримують силу, і також можуть спілкуватися один з одним. Це як така пара, коннект, і тут Ксейден і Вайлет такі аля один одного типу ненавидять, вони стають разом. І вони починають аля боротися один одним, там, типу, я тебе ненавиджу, але маю з тобою спілкуватися. Ну, видно, як вони один в одного закохуються, ці тріпотіння, але один одному не показують. Чим, звичайно, Ксейден покоряє серця читачів? Це те, що незалежно від того, що він такий брутальний і весь такий жорсткий, він піклується про Вайлет і він робить все максимально, щоб забезпечити їй комфорт і зберегти її життя. Він майстрить якісь різні штуки, щоб вона трималася на драконі. Вона має додаткові заняття з самою там крутою Імоджен, якщо не помиляюсь, як її звати, тренеркою, ну, як тренеркою в боротьбі, тобто вона тренує її м'язи, тобто це також Ксейден наказав їй, щоб вона з нею займалася, тренувала, щоб та була сильна. Ось, і багато-багато факторів, які він допомагає їй, не докладаючи своїх рук, скажімо так, дуже яскраво, але він таємно для неї все робить. Але Вайлет, звичайно, догадується, чиїх рук це діло, їй це дуже подобається, це от кохання, кохання, кохання таке. Я пропущу багато чого. І далі вже вони не закривають свої такі почуття, можна так сказати, вже між ними відбувається коннект. Ксейден – володар тіней, могутній, дуже сильна магія. І, до речі, кожен кадет, коли його обирає дракон, кадет, вже вершник, він розкриває свої певні якості. Тобто дракон допомагає вершнику розкрити те, що в ньому є. Наприклад, там от Ксейден, він став володарем тіней. Ден, він міг зчитувати думки людей, доторкнувшись до когось. Хтось там, не знаю, ще якусь магію мав. А Вайлет ніяк не могла розкрити свою магію, і вона вже починала хвилюватися, що таке відбувається. Але потім, коли якось Ксейден зустрівся з Вайлет, між ними розпалилась страсть, відбувся поцілунок, і в цей час чомусь зайшла дуже сильна молнія і грім. Незрозуміло чому. І потім, коли відбувалися близькості і страсті між Вайлет і Ксейден, то всі про це вже, напевно, знали, тому що на вулиці буяв грім, молнія, і вони все рушили. Така ось сила. Так ось, і надалі потім Вайлет стала, як це вона називалась? Громовиця. Вона була наймогутніша і допомагала війську, скажімо так, боротися з злодіями і знищувати за допомогою молнії ворогів. Дійшли до того, що вже організувалась така своя банда, і, звичайно, військова школа йде не просто так аля погратися, а тому що це їх готували до війни. Вони вважали, що є окремі, так скажемо, територія, де живуть грифони і інші люди, які являються їхніми суперниками, і вони воюють за території. Але не також це була і правда. Це їх обманювали, і вони жили в якійсь своїй ілюзії. Вайлет з дитинства читала казки, її читав батько, і там були Вінінки і ще хтось. Значить, одні з них це були маги, які набирали сили за допомогою людей, чиєїсь магії, тобто їх взагалі нереально було вбити. А вони також створювали а-ля драконів, але це були штучні дракони, я не знаю, як це назвати. Ну, створені отак, магією. І всі Вайлет думали, всі думали, що це казка, в це не вірили, і потім в якийсь момент виявилося, що казка існує, і дійсно існують оці страшні маги, які все знищують і хочуть всім заволодіти, і оці от штучні дракони, і це досить небезпечно, і якось потрібно з ними воювати. А виявилося з іншої сторони, що грифони – це навпаки їхні, навпаки на одній стороні з ними. І відбувається, я так багато пропускаю, але суть, що відбувається боротьба, оці маги не хороші, вони нападають на селище, і тут такі моменти, що я просто починала ридати. Тому що ці маги, вони безжально знищують населення, мирних людей, які не володіють там військовими якимись воєнними навиками, магією, це просто люди, і вони руйнують їхні сім'ї, їхнє житло, вбивають дітей, батьки не встигають витягнути своїх загинувших дітей з заваль. І я ридала. Я просто ридала над тими описами про знищення і, не знаю, мені було дуже тяжко це читати. Другий момент, коли я ридала, це коли вбили одного з героїв, Ліама і його дракона. Ранили оці вінінки, чи як вони їх, вони померли, причому спочатку дракон помер, і потім Ліам, так як він був зав'язаний на дракона, він помер. Також ридала не могла. Ну і тяжко було читати бої, як вони там бились і так далі, але, звичайно, Вайлет набрала всю свою силу, всю свою цю грозу, молнію і пульнула в цих магів, вінінок. І вони, звичайно, виграли. Але вона потратила багато сили і втратила свідомість. Сумно закінчиться трошки та книжка, але Ксейден, він забирає Вайлет в скажімо так, розвалене село колишнє його, яке було спалене, але воно відбудовується, і зрозуміло, що буде продовження друга частина. І так знала, що буде продовження друга частина Iron Flame. Ось. Вайлет прокидається в місці, де в якомусь селищі, невідомому приміщенні, і вона ж зла, шокована на Ксейдена, звичайно, тому що він їй не розказав про те, що вони воювали і знали правду про цих от магів, що грифони їх друзі, а є от такі от паскуди. Але вона все рівно залишається на його боці. І книга закінчується тим, що Ксейден відкриває для неї саму таку правду. Відкриваються двері і заходить Бреннан. Бреннан – це її брат, який аля був вбитий Ксейденом. Па-па-па. На цьому закінчується книга. Все. <laughs> Тому я вже не можу дочекатись, коли я буду читати Iron Flame, причому вона більша і набагато менше шрифт. Англійська в мене версія. Я знаю, що вже друкує КСД другу частину, але я б хотіла прочитати на англійській. Я не знаю. На що я ж тоді купляла, правда? Ось. Але всьому свій час. Отже, я кайфую від книги. Мені хотілося б набагато більше розказати, і сюжет переказати, і емоції. Якось багато переплутано в голові весь сюжет. Але герої зображені класно. Емоційна книга. Емоції і злості, і сміх, і добра, і всього тут. Я дуже чекаю, коли, і дуже хочу, щоб на цю книгу була екранізація. Я дуже хочу побачити того Ксейдена, ту Вайлет, тих драконів в сюжеті екранізований. Я одразу, коли читала, то я дивилася в Pinterest і в Інстаграмі ілюстрації на як герої виглядають. І вже читаючи книгу, у мене постійно ці от герої були прям, я бачила, які вони. Я бачила ці сюжети, прям дуже яскраво програвався в голові цей фільм. Моя екранізація в голові була шикарніша просто. І для мене це гаряча, солодка книга, не дивлячись на те, що є моменти, де ти плачеш. Я ставлю Багато балів. Не хочу ставити там 10 з 10, 5 з 5, скільки там, тому що я даю багато балів. Мені дуже-дуже-дуже лайк. Рекомендаціон. І не дивлячись на те, що говорять погане про цю книгу, про цю фентезі, я на стороні цієї фентезі. Пішла я читати далі Iron Flame, починати. А ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої відгуки про книгу, що ви про це думаєте. Я буду читати і ділитися наступною книгою. Дякую, що були зі мною. З вами була Ellen JuJu. Па-па!